Сьогодні, шостого грудня, День Збройних сил України, а також вже Миколая по новому стилю. Ой, ми сьогодні проводимо процедуру спецпогашення марки для, до Дня Збройних сил України. Це буде маркований аркуш ціною дев'яносто гривень. Це благодійний, він розроблений за сприяння Міністерства оборони та оборонпрому. Автори даного макету, автори даної марки, то є брати Харуки Сергій та Олександр. Вони в дві тисячі вісімнадцятому році розробили «Комахи України». І цей, скажімо так, аркуш здобув найвищу філателістичну нагороду в свій час – Гранд Прікс Віпа і статус найкращої марки світу дві тисячі вісімнадцятого року. Тому в нас ось такі дуже іменні автори. Тираж маркованого листа лише двісті тисяч, вартість листа дев'яносто гривень, з яких вісімнадцять гривень то є благодійний внесок. Цей номінал відповідає для пересилання звичайного простого не рекомендованого листа в межах України. Марки будуть доступні у відділеннях, і марку можна було купити. Ось є тут представники, які купили ці марки. Марки будуть доступні і спецпогашення штемпелем буде в нас на двадцять дев'ять нуль нуль сім, Проскурівська дев'яносто, сьогодні і завтра доступні шостого і сьомого грудня.